По Київській сто вісімдесят продовжуються ремонтні роботи приміщення гуртожитку, що належить Прилуцькому технічному фаховому коледжу. За словами директора навчального закладу, воно останніми роками пустувало. У двадцять третьому сюди поселяти студентів також не планують.
Він законсервований, але для того, щоб законсервувати і не використовувати, щоб він не розвалився, тому що прикрі такі випадки вже є по Україні. Його треба хоча б перекрити, щоб вода не поступала з даху. З даху не поступала вода. Тоді буде порядок. Він буде законсервований, стоять, скільки державі понадобиться.
Однак за його технічним станом сьогодні має слідкувати коледж, адміністрацією якого цього року було прийнято рішення відремонтувати дах гуртожитку та пофарбувати стіни.
Ми дуже завдячимо адміністрації заводу «Білкозин», які надали нам допомогу. Ми могли би просто поштукатурити, яка замазати для естетичного вигляду, хай собі стоїть. Ну ми почали з даху. Значить, завдячуючи Луцаку Володимиру Григоровичу, нашому меценату, який закупив рубероїд, і ми його вклали, бригада. Артем Миколаївич Рожко надав свою бригаду, яка виконала ці роботи, вкладка рубероїду і козирьочка. Вон ви бачите його там, оцинковки він зроблений козирьок, що не дає можливість затікати стіна.
У вівторок, п'ятнадцятого серпня, працівниці технічного коледжу почали штукатурити фасад. Далі цю стіну пофарбують.
Наші штукатури працюють, Гапон Наташа і Оля Селеська, вони добросовісні, дуже віддані справі свої люди.
За словами Павла Чернікова, директора технічного коледжу, ремонтні роботи мають завершити найближчим часом.